Всім привіт! Сьогодні 5 вересня і вже в 6 годині я маю виїжджати з дому на вокзал на поїзд, а я вже 4-ї, я ще не зібрана. <laughs> Щось останні часи я дуже пізно, прямо перед виходом збираюсь. Сьогодні мені ще було трішки погано, крутилась голова, і я сумнівалась, їхати чи ні, але в принципі, що Саша, що ведучий Сережа сказав їдь. Тим паче, що думаю, якщо що, в перший день, якщо буде прям реально дуже погано, я не зможу їхати, зможу вернутися назад, сісти на поїзд і поїхати додому. Ну, це в крайньому випадку, якщо буде вже прям критично погано. Але сподіваюся, що все буде хорошо, і я всіма приїду. <laughs> Ось. Отже, знову їду з двохколісними волоцюгами. Організатор та ведучий буде Сережа. Лінк на телеграм-групу залишу в описі. Ось, можете теж приєднуватися до його покатух. Ну, вже, напевно, в наступному сезоні, бо коли я змонтую і виставлю це відео, просто не уявляю. Я дуже не встигаю. Готовий до виходу?
Ні.
<laughs> А ти готовий до виходу?
Плюс-мінус.
Кажу, це дуже переживательний момент. 2 хвилини стоїть поїзд. Ми вже вийшли в Чорткові, в 6 годині прибув поїзд, зараз вже 7. Нас зустріли, підвезли, <laughs> забрали з собою. Зараз чекаємо вияснення, що будемо далі робити і як воно буде. 11 година, ми поїли, прийняли рішення їхати, хлопців ще не відпустили, що буде з ними не зрозуміло, нічого ніхто не каже. Поки що поїде по маршруту.
Уточки, о, уточки. Зараз перекусимо яблучками.
Ти сливки проїхала на підйомі.
Ну да, от я саме стала така на підйомі, буду сливки їсти. Я там ледь виїхала.
А там отакі були.
Я там ледь виїхала, ледь вижила.
Отакі були.
Сливки, конечно. О!
Ну, я не стала давити, бо в мене начало, ну.
Не знаю, но они все такие в жопу, им кто-то позалазил.
Та пофіг мені хоча б одненьке. Спасибо.
А мені одненьке можна два?
Так вот, на.
Отаке. Оце?
Ну, бери це будь-яке.
Дякую. О, диви, яке блискуче Сладке?
Все, я перекусил.
Водяниста.
Угу.
Мені подобається така кислинка є, але клас, водяниста, великі такі.
Хороша.
Ще по одному давай. Коротше, поки що я дуже в шоці від того всього, що відбулося. Всього розказувати не буду. Але виходить, що нас мало їхати шестеро, їде троє. І що там з ребятами буде, непонятно. Ну і ждати їх якби смисла нема. Дуже сильний зустрічний вітер. Важко їхати. Оце, я розумію, в людей аптечка. У мене вона складається лише з...
Подожди, две их надо.
О боже. А, давай так на пальчики. У мене аптечка складається лише з спазмалгона і лопераміда. <laughs> А тут, блін, пів кіла добра. <laughs> А, давай. А, яка аптечка. Так, як вона називається, кажеш?
Даже жгут есть. Вдруг конечность <laughs> потеряешь.
Фу-фу-фу на тебе. Коротше, вздувся животик після яблучок. Стали, скупились в магазині, і в нас буде обід. Ось так треба їсти колбаску, ну покажи як. Домашня, смачненька. <laughs> Тут прикольні такі деталі. Ось ця частина, яка тримає двері, така фігурна. Ось тут мені схоже на булаву. І ось там такі квіточки малесенькі.
Купаться будете?
Що ви не на камеру оце вмиваєтесь мені?
Ванна, он, смотри, целая тебя ждет.
<laughs> Да. Добрий день.
Давай.
Доброго дня.
Вода питна? Прошу. Вода питна?
Тільки то, що
Ну, <laughs> зрозуміло.
Вже смішно.
Ну, трубами не воняет, уже радует. Даже вкусненько, я бы сказал. Поярче, чем в магазинах продают.
Ого. Давненько.
А, на камеру, напевно, нічого не видно. Але там такі сходки. Було прикольно туди спуститися, але поки що нічого не бачила, як туди спуститися. Коротше, я ось тут обійшла замок і можна зайти всередину. Оп. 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 Ось цю дирочку <laughs> я вам показувала. І зараз піду трішечки прогуляюсь. Так, спочатку фоточку зроблю. Ага. Підемо трішки прогуляємось. Блін. Це так. Віконце чи вентиляція, чи що це таке? А, так, надо. Ти тут?
Нет.
Блядь, це ти тут? А хто за велосипедами дивиться?
А де ти є?
Я тут! Сфоткай мене!
А як ти пішла туди?
Да, блядь.
Ку-ку! Сфоткай мене. Так. Мене сфоткали, можна йти далі. А що тут? А тут нічого не видно.
Где деревяшки какие-то в конце там стоят.
Ладно. Заходить не буду. А тут що? А. Це я бачила з тої сторони. Фотограф.
Пешеходов снимаешь?
Да, що? Ось так виглядає місце нашої ночівлі до розкладання палаток.
Сразу такой запашок приятный пошел.
<laughs> О боже, ну покажи ногу, твою мать. А ти шльопок не забувся там?
Да вот он. <laughs> Я предусмотрительно.
Ставив, жесть. Ну що ти жопою в камеру це став?
Я там что дивлюсь, у меня тут процесс стирки сейчас будет. Блять. Жесть.
<laughs> Людина взяла два комплекти одежди.
Ну, три.
Три?
Ну да, но этого явно недостаточно.
Да. У нього три, у мене теж три, а в Ксюші 6 футболочок.
Да.
І як вона їх І куди, як вона їх запакувала, взагалі не знаю.
І три памперса. <laughs> Троє шорт. І троє шорт.
Так.
Боже, как очаровательно пахнет моя нога. Это божественный запах, я вот стираю. Она перебивает шампунь просто.
А ну проб'є мені. Я не чую.
Ірочка.
Как ты не чуешь?
Ну, я ж говорю, мене наполовину вже заложила.
Вже ніс вже.
По-моему,
Ага.
Я б туди вообще не стала.
Покупаєшся і вийдеш. Ще грязніший, ніж був.
ведро есть.
Сьогодні був дуже дивний день. Коротше, <laughs> да.
Це м'яко сказано.
Дуже.
Коротше, сьогодні був дуже дивний день, я не знаю, як це все коментувати. Ну, коротше, я вже не пам'ятаю, що вам розказувала. Ну, коротше, нас вийшло шестеро з поїзда, зараз лише троє, і троє далі поїдуть. Один і спарився, назвемо це так, а двоє все ще в ТЦК. <laughs> У мене ніби було якесь шосте чувство. <laughs> Мені вчора було погано, я думала, може не їхати. Покатуху взагалі планував Сережа, я особливо не роздивлялась про маршрут, знаю тільки, що тут буде Джурінський, бліна, от, я Джурінський люблю, а всі інші місця я не знаю, які мають бути. І якби їхати без нього дуже важко. О Боже, це що за... <laughs> Це кладочка?
Да, буду ходить. Дальше я не могу пройти.
Каже, беля, я тону. <laughs> Та мені вона вже така вода там болотяна.
Бля, как тут помыться?
Чорна. <laughs> Помився, блін, один.
Да. Не залезешь.
Все. Ну, мийся отут якось. <laughs>
Да ну нахер оно тут все болотистое.
Ну, тоді все.
А, я тону.
<laughs> А я помитись хочу, мені <laughs> надо помитись.
О, блядь, теперь две ноги воняют.
Вийшов з води, нога воняє, блядь. <laughs>
Да, помився.
Людина настойчиво хоче помитись, незважаючи на те, що там вже вся вода. Бле. Бле. Я б хер туди полізла. У тебе є насадочка, а душик? Прикольно. І що, чиста водичка?
Кто-то плавает.
А що там ти кажеш?
Их трое.
Він набрав воду туди, тепер каже, там хтось плаває.
Их там, блядь, трое.
Це капець.
Теперь четверо. Походу не выпустил.
Це рибки, жабки, хто там?
Да хуй его знает, посмотри.
Ну покажи. А де? Ой, твою мать, що це таке? Ну, на камеру, напевно, ніхуя не буде видно, але там щось типу як Ні, водомірка і кузнечик.
Пуговки ці.
Ну воно не водомірка.
Ёб твою мать.
Удачі, гарного миття тобі.
Что там будет тоже мул, и я не смогу там припарковаться.